Наша вулична церква, яка вміє гарно слухати, підходить сюди. Давайте, підходимо. Що перепросили? Ходимо. Всіх бачити. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Практично дуже добре. Але, як каже Наталя і я, налаштуємо наші вуха і наші серця на радіохвилю Бог, тобто на радіохвилю з небес. І скажемо дружно в унісон: Слава Ісусу Христу! Дуже гарно. Таке враження, що я попав на небеса. І ось приходжу я на небеса, а там іде Тарас, ось він підходить, Тарас, і кричить: «Слава Ісусу! Слава Ісусу!» Там, за іншій хмарці, Пітер і кричить: «Слава дійсно єдиному Богу! Слава Ісусу! Слава! Слава! Він наш Спаситель!» А там, на наступній хмарі, ви всі стоїте, всі в білих одежах, і прославляєте Ісуса, і ви співаєте пісню Творцю, тому що ви так і попали туди на небеса, по вашій вірі благодать зійшла на вас. А може бути інакше. Тому завжди, якщо як ми з вами збираємось, як це приємно постояти, як це приємно віддати славу Христу, віддати тому, щоб ми розуміли, кому ми віддаємо, кому ми співаємо, кого ми прославляємо, ким ми радіємо, як наша Адріада, вона радіє Ісусом Христом, нашим Спасителем, як ми з вами, як Пітер, тому що іншого немає імені під небом, як ім'я Ісуса Христа, яким би ми мали би з вами спастися. Амінь. Адже кожен хоче спасіння. Чи це інший з народів, когось ми запитаємо, і єврей, і циган ром, правда ж, і просто юнак, і просто старший чоловік. Кожен хоче спасти своє життя, тому що життя воно вічне, вічне. Бог так нас створив, щоб ми були вічними, але гріх розлучив нас від Бога через Адама, через Єву. Гріх розлучив нас від Бога, і тому Бог каже, через одного чоловіка ви всі потрапляєте в гріх, це через Адама. Але так само і через одного чоловіка ми всі з вами спасаємося. І це через Ісуса Христа. Амінь. Дзвони Єрусалиму починають наше таке маленьке зібрання.
Чи живі, чи здорові всі родичі Христові? Добре, живі, здорові, сьогодні мало, і я почну з молитви. Отець Небесний, наш Батько, наш Тато, ми звертаємося до Тебе як до нашого Творця. В першу чергу ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі за Сина Твого Ісуса Христа, а нашого Господа, якого Ти дав нам на спасіння всім народам, тим, хто прийняли Ісуса як свого Спасителя. Дякую Тобі за цю жертву, яка відбулась на Голгофі, на хресті, там, де був розп'ятий Ісус Христос, де був покалічений, де був битий, де був опльований. Він взяв це заради нас і за нас. Все наше прокляття і всі наші гріхи Він, Ісус Христос, взяв на себе. Він взяв мої гріхи, Він взяв всі ваші гріхи. Він взяв і сказав: заплачено. Я викупив тебе з гріха. Я викупив, якщо ти, як цей злочинець, прийняв Ісуса як свого Спасителя. Дякую тобі, Господи, дякую тобі, наш Татко, що навіть якщо рідні батьки можуть відмовитись від нас, но ти ніколи від нас не відмовишся. Ти завжди будеш допомагати нам. Ми завжди будемо відчувати руку Твою. Ми завжди будемо дякувати і прославляти Тебе і в годину, коли нам добре, і в годину, коли нам зле. Тому що прийде суд, прийде суд на нечестивих, на нечестиві народи, які не прийняли Тебе як свого Бога. А ми не прийдемо на цей суд, Господи, бо ми прийняли Тебе. Ми дякуємо Тобі за Україну, ми дякуємо Тобі за Ізраїль, ми дякуємо Тобі за наших воїнів, які охороняють нас. Ми дякуємо Тобі за наших близьких та рідних. Благослови наші сім'ї, благослови наших рідних, наших близьких духовно, фізично та фінансово. Ми просимо Тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Добре, дорога вулична церква або зібрання. Дякую всім, хто прийшов, і Софію ми сьогодні побачили нарешті, стільки її не було, так, вона долучається до нашої такої черідки. Дякую, друзі, хто був в неділю. Як всі знаєте, ми в неділю робили таке зібрання всередині. Ми зробили один раз, це було пасхальне служіння, було 75 людей, слава Богу. І друга неділя ми показували чудовий фільм «Страсті Христові» паралельно з проповіддю. Всім дякую, хто прийшли. Всім дякую, хто почув. Всім дякую, хто слухає. Но, на жаль, адміністрація сказала, що дуже шумно, і нас дуже багато, вони не очікували, що прийде стільки людей, і договір розірвали поки.
Але ми не падаємо на дусі, тому що ми вуличне зібрання і вулична церква, як я завжди казав. Якби всі будови світу, вони б завалились. Хіба завалиться Ісус? Хіба завалиться Бог? Ні. Ми далі дякуємо Богу і збираємося тут на вулиці і на Катедральній 6. І молимося, щоб Бог дав велике приміщення, бо маленького нам не вистачає. І я маю надію, що Бог тут колись зробить все ж таки свою церкву, де будуть тисячі людей на пороховій вежі славити в один голос Ісуса. Амінь. І на сьогодні, щоб довго вас не тримати, Бог поклав на серце чудовий псалом номер 9. Дев'ятий псалом, Софія і твоя подруга, він звучить саме до вас, щоб ви відкрили вуха і слухали, що Бог промовляє і до нас всіх. Давид пише керівнику хору за мелодію псалом Давида. Давид перебував дуже важко в трудностях. Це нам показує, що ті люди, навіть які з Богом, не все в них може гладко. Можуть бути в нашому житті з вами труднощі, але посміхайтесь, радійте, як це робить Адріада, і в труднощах не проклинайте людей, не обзивайте людей, а дякуйте за все Богу. І Бог обов'язково вас підбадьорить, Бог обов'язково нас з вами підкріпить. І ось Давид, перебуваючи в багатьох трудностях, починає писати нам з вами листа, який дійшов через 3000 років до нас, і ми можемо читати. І Давид пише: «Хочу дякувати Ягве від усього серця, хочу проголошувати про всі чуда Його. Я хочу радіти та тішитись тобою, хочу оспівувати імення Твоє, о Всевишній». Як ми можемо з вами радіти? Як ми можемо тішитись, коли війна? Ми не тішимося, що є війна, але ми тішимося Богом, що ми знаємо, що тільки Бог нас оберігає і може зупинити це кровопролиття, і може зупинити цю війну, але залежить так само і від нашого серця. Наскільки ми довіряємо Господу, наскільки ми Йому дякуємо. Адже Він так нас полюбив, що віддав свого Сина, скільки раз в день ми дякуємо і молимось, і кажемо: Господи, зупини цю війну. Господи, ми радіємо тим, що ми спасені, ми діти Твої, і все під Твоїм наглядом. Я хочу радіти, бо мої вороги відступають, вони спотикаються перед обличчям Твоїм. Послухайте, <clears throat> любих ворогів, ті, що оточили Давида, навіть його син, який хотів його вбити, з величезною армією, вони не можуть стояти перед пильним поглядом нашого Творця, перед Богом, який може в один момент всіх відвернути, який може в один момент всі ваші проблеми і переживання забрати з ваших сердець. Просто більше дякуйте Богу, більше радійте Ісусом Христом. І Ісус Христос буде бачити серце ваше, яке переповнене, як вода в океані. Нехай так ваше серце наше буде переповнене Ісусом Христом. Не стидайтесь про Нього думати. <coughs> Давид говорить: ти справу мою на суді провів, ти сидиш, як справедливий суддя на престолі. Ти загрожуєш народам, караєш злочинця, стираєш імення їх назавжди і навіки. Рано чи пізно <clears throat> прийде суд. Всі злочинці і всі ті, що не повірили в Ісуса, вони будуть на суді. І вони будуть покарані. Бог говорить до нас мовою любові. Кожний день Бог говорить до нас особисто мовою любові. Не мертві говорять, не ті, хто вже померли, не ті, хто намальовані, а живий Бог говорить <clears throat> мовою любові до нас з вами. Але є проблема. В нас не завжди відкриті вуха до мови любові. Бог говорить через своє слово, говорить через проповідників, але ми затуляємо вуха своїми гріхами, і ми не хочемо слухати Його. Тоді проблема. Бог буде говорити до нас як суддя, як грізний суддя, який сидить на престолі і буде судити. Краще прийняти Ісуса і чути мову любові, втікати від гріха і ту любов передавати іншим, які оточують нас з вами. Амінь. <clears throat> Ти загрожуєш народам, караєш злочинця, стираєш імення і назавжди, і навіки. Ворогу настав кінець, він надовго зруйнований, ти спустошив міста його, не залишилось і сліду від них. <clears throat> Але Яхве царюватиме вічно, він для суду поставив престола свого. <clears throat> І він справедливістю судитиме кінці землі. Він прямо викаже вирок свій народам. Яхве є фортецею для тих, хто терпить утиск, притулком спасіння в часи негараздів. Для нас з вами Ісус є притулком спасіння.
Як би не було нам з вами погано і важко, пам'ятайте, Ісус є фортецею і притулком спасіння. Як це чудово дякувати, що ми з вами зараз тут. Дивіться, ми в смиренні слухаємо Його Слово. Нам цікаво, що Бог говорив до нас через псалмоспівців. Пройшло 3000 років, і ми читаємо цей псалом, який актуальний і на сьогоднішній день. Не закриваємо вуха нашими гріхами. Христос воскрес, і Він воістину воскрес. Христос воскрес! Пам'ятайте про це, бо Христос воскрес кожного дня. Не тільки раз в рік на ті свята, що були. Знаєте, Він воскрес, це правда. Просто в це повірити треба. І це реально передавати, ну, не в пасках, не в булках. Вони є, хай будуть, це добре, вони смачні, ми їх їмо. Але Христос воскрес. Це є життя. І наше життя не закінчиться в могилі. Ми воскреснемо, люди дорогі. Ми будемо жити. Ми будемо жити на небесах, але ми маємо мати стосунки з живим Богом. Тому Давид каже, ці стосунки починаються навіть коли проблеми. То тоді ще більше дякуйте. Не кажіть, чого мені так, чого я нарікаю. Ні. А кажіть, дякую тобі за все, що я маю. Дякую за все, що ти мені допускаєш. Я вірю, що ти ізбавиш мене від всіх проблем. Амінь. Тобі довіряються всі, хто імення твоє знають, бо ти не покинув тих, хто шукають тебе, о вічний. <clears throat> Давид каже, Бог ніколи не покине тих людей, які шукають тебе, вічний. Шукайте Господа у всьому. Наташі, Вірі, в Олегу, в Андрію. Найдіть в людині щось хороше. Подякуйте Богу за цю людину. Шукайте Господа в листочках, в хмарах, всьому простому, яке би ми привикли дякувати. Ми привикли, що воно є. І ми за це вже не дякуємо. Але поміняємо наш напрямок думки. Дякуйте за хмаринки, за небо. Не тільки тоді, коли нам Бог щось дає або має дати. Вставайте кожного ранку і скажіть: Господи, я щаслива, я красива, я твоя дочка. Я дякую тобі. Така, яка є, то ти мене створив, а ти не помиляєшся. Господи, я красивий, я мудрий, я сильний, я твій син. Такий, як я є, то ти мене створив, і ти не помиляєшся. Господь ніколи не помиляється. Не падайте духом. Ми побачимо Його, ми побачимо Його, но будьте з Ним в спілкуванні. Життя наше в будь-який момент може обірватись, але вічний Бог його продовжує. Амінь.
Прославляйте Господа, що царює на Сіоні, проголошуйте серед народів про Його діла. Хто не знає Ісуса, розкажіть, скажіть, Ісус пастир добрий, Він царює, Він дав мені благодать, благодаті гріхи мої прощені. Порадьте комусь, що це є добре, то є добрий Ісус Христос. Так як ви радите комусь, наприклад, що там дають хорошу їжу. Ми ж говоримо часто, там давали надзвичайно смачну їжу, там давали хорошу. Ісус кращий, Ісус добріший. Якщо ми з вами можемо говорити про якісь світські речі, які тут на землі, говоріть з радістю про Ісуса, який не з цього світу, який є цар царів, який є вашим володарем. Амінь. Він бачить кров, що пролилась, Він пам'ятає її, Він не забуває крику убогих. Рано чи пізно Бог заступиться за нас, за вас, заступиться за нашу Україну, і всі ті безбожники будуть покарані. Майте надію. Будь милостивий, каже Давид, о доме, о Яхве, зглянься на мене, оточеного ненависниками, підніми мене з воріт смерті, щоб я проголошував всі твої славні діла у воротах Сіонської дочки. Ти врятуєш мене, і я буду радіти твоєю допомогою. Радійте допомогою від Бога на тому рівні, що ви маєте кожного дня. Не порівнюйте, що хтось має більше, хтось має краще. Це по наших світських очах ми можемо порівнювати. А ви радійте, що у вас в руці є букет квітів, і ви можете комусь його подарувати. Радійте, що ви мали сьогодні що їсти. Кожен хай радіє Господом на тому рівні, що ти маєш сьогодні, на сьогоднішній день. Ніколи не рівняйте, а за все дякуйте. Амінь. Давид каже, я проголошував, народи упали до ями, яку вони самі вирили. Що посієш, знаєте, такий є вираз, то що? Народи вирили заздрість, пожадливість свою, і ми самі по наших пожадливостях попадаємо в капкан і попадаємо в цю яму, які самі комусь риємо, то ми риємо в першу чергу собі. Когось осуджуємо, значить будуть осуджувати і нас, і ми будемо суджені. Когось не прощаємо, не майте надію, що Бог простить вам, тому що в молитві «Отче наш», як сказано, і прости нам, так, як ми прощаємо і іншим. Завжди будьте смиренні і прощайте, тоді і Бог буде прощати нам.
Господа знають, в його руках суд увесь, попадали нечисті в пастки, що вчинили власними руками. Всі поганські народи, що Бога забули, всі потраплять до царства мертвих. Якщо ми відкидаємо Бога, відкидаємо Ісуса, ми попадемо в мертве царство. Ми реально попадемо не в Його царство. Бо не завжди забутий буде бідняк, бо не завжди забутий буде бідняк. Не завжди втрачена буде надія для смиренних. Повстань же, о Ягве, щоб не раділа людина, нехай стануть народи на суд твій. Налякай їх, Господь, нехай всі народи пізнають, що вони тільки люди. Амінь. Що може людина? Нічого. Яка би багата не була, яка би заможня не була, якщо ми з вами будемо покладатись на людей, ми прокляті. Бо написано: проклятий всякий, хто покладається на людину. Ми маємо більше завжди покладатись на нашого Господа Бога, Ісуса Христа. Тоді, коли ми покладаємось на Нього, ми віддаємо всю владу не людині, а Йому. Ми віддаємо Творцю Всемогутньому. І тоді буде благословіння, і Бог буде допомагати. Воскресіння та суд виявить усім світам, хто переміг, а хто програв. Ну що ж, будемо чекати. Так сказав проповідник Тозер. Ви розумієте, кожен з нас помре, і ми побачимо і суд, і воскресіння. Но краще нам бути в числі тих, що ми воскреснем і будемо з нашим Господом. В діях святих апостолів написано в 17 розділі чудові слова. Дорога церква на Пороховій, отже Бог, незважаючи на часи, незначення, тепер наказує всім людям скрізь каятись, тому що Він визначив день, коли має справедливо судити цілий світ через мужа, якого настановив, даючи віру всім, воскресивши його з мертвих. Амінь. Але якщо будуть закриті вуха до Божої любові, в Ісаї написано, якщо до нечестивого виявити милість, він не навчиться справедливості, такий і в країні праведних чинитиме беззаконня, не звертаючи увагу на Господню велич тут на землі, але прийде на нього обов'язково Божий суд. Висновок. Господа знають, в його руках увесь суд.
Господь говорить до людини мовою любові, однак завжди бувають люди, до яких Бог перестає говорити цією мовою, бо вони глухі до Його слави. Не будьмо глухі до Божої слави. Дякуємо, славим і прославляємо, но ніколи не нарікаємо. Ставимо Бога вище від всілякої їди, від всілякого фізичного задоволення. Говоримо більше про Ісуса. Там був Ісус. На тому місці був Ісус. І там ми чули про Ісуса. І Бог завжди буде допомагати нам з вами. Приклади цьому є, коли ми не слухаємо Бога. Потоп, пам'ятаєте, був потоп на землі. Далі, 10 покарань в Єгипті. Про суд багато говорить Біблія. Тому бажаю нам з вами, дорога церква на Пороховій, слухати Бога, впізнавати Бога і завжди мати відкриті вуха до мови любові, на якій говорить Господь. Амінь. І дзвони Єрусалима закінчують зібрання, і брат Всеволод помолиться молитвою «Отче наш».
Помолимося молитвою «Отче наш». Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє,
нехай прийде царство Твоє,
як на небі, так і на землі.
Нехай буде воля Твоя
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Амінь. Друзі, всім гарного, подякую Богу нашому, оплеску. В середу, як завжди, на 5 ранку, вчора мене не було, був вітер. Будемо і тут на